На крайній сесії Рівнеради був просто таки парад військових. За трибуною виступали головний сержант роти ударних безпілотних комплексів 104-ї бригади ТРО Павло Казарін, молодший сержант 100-ї ОМБР Станіслав Брут, а майор ЗСУ Олег Тягнибок подякував рівнянам за придбані реби і вручив почесну грамоту та прапор бригади. Під час виступу військових наші депутати уважно слухали захисників. Ми ж, в свою чергу, продовжуємо цикл опитувань депутатів призовного віку, чи оновлювали вони свої військово-облікові дані.
Так, звичайно, в межах того строку, який був визначений, був оновлений, на військовому обліку стою.
Це ви особисто в військкомат ходили чи там через резерв плюс?
Через ЦНАП. Працюємо в звичному режимі. Якщо буде повістка, відповідно будемо проходити ВЛК і далі рухатися в цьому напрямку.
Я працюю в військовій адміністрації, тому, звичайно, оновив свої дані і є в базі «Оберіг», все належним чином, так як цього вимагає законодавство. Оскільки в нас воєнний стан в країні, тому моя посада має бути упорядкована, а одночас і всі дані військово-облікові мають бути належним чином оформлені, так як цього вимагає законодавство. Тому все оформлено в базі «Оберіг», все пройдено, і комісію, і все, тому на обліку є.
Так, обов'язково оновлюємо, бачите, можемо показати, є документ «Резерв плюс» завантажений, от є повна інформація, де написано, що відбувається на обліку, є всі дані, дати уточненим часом, дату уточнено 18.06.24 року, тобто все відповідно до законодавства.
Чи оновлювали ви свої військово-облікові дані?
Я оновлював.
Да, і що ви там, ну ви там придатний, непридатний, можливо, якась там спецбронь у вас є.
Ну, то я не буду такого говорити навіть. Те, що є, я не буду говорити.
А ви оновлювали як? Особисто в військкомат ходили чи через резерв?
І так, і так. Спочатку особисто, потім резерв.
А можете в резерві показати?
З собою. Ну, у мене є такий листочок, він в машині лежить, з собою його немає.
Чи оновлювали ви свої військово-облікові дані?
Ні, я ухилес.
Давно?
З 14 року.
Так, і штрих-код вклеїв, і пройшов все повністю, маю вже нові документи. Да.
А ви, ну як ви там придатний, непридатний, можливо, там якась спецбронь, право виїзду за кордон маєте щось.
У мене отака історія хвороби. У мене нема декілька. Ну, коротше, дирка в пузі, залізо в голові. Да, я непридатний з 96-го року. У мене була дуже така бурхлива молодість.
Поки що повіримо депутатам на слово щодо військово-облікових даних, особливо Федору Мисюрі про те, що він ухилес. Ще б усі чоловіки у Рівнераді були такими ухилесами.